Доброго ранку, чудового ранку. Я вже казала неодноразово, що в психологію я пішла з самого маличку, освіту набула, як і всі першу, 20-21 рік. Але я не пішла працювати психологом, бо навіть відчуваючи вище, відчуваючи духовне, постійно про це говорячи, вивчаючи, я знала і бачила, що мені щось дуже сильно заважає. Заважає це ця матеріальна проявленість, це ті земні, родові, батьківські, соціальні фільтри, які не дали б мені не просто якісно, а зберегти себе у роботі з іншими. І знову-таки я пам'ятаю, як приймала рішення, що ні, я психологом не буду, поки я не буду вільна. Вільна від чого? Наприклад, від образ на батьків за щось, братів, сестер, друзів. Поки бушують всередині емоції, почуття, які заважають адекватно діяти в ситуації. Поки в мамі, в татові, в братові я не побачила звичайних людей зі своїми плюсами і мінусами. Аж поки я у своїх образників не побачила хорошого. І знадобилось більше 20 років, щоб без страху заходити в теми духовних практик, в роботі з людьми, з духовністю, щоб не чіплятися за травми інших людей, щоб допомога і супровід був якісним. Тому всім бажаючим доторкнутися до невідомого, до божественного, працюйте над своїми родовими програмами. Вони є, вони не можуть не бути, це так має бути. Але поки вони будуть керувати нами, визначати наш настрій, духовність може нашкодити. І тому дуже часто навіть самі круті продвинуті йоги, які по типу їм здається, що вони вже незалежні, вони навіть сходять з розуму. Тому родове, материнське, батьківське, соціальне, воно не дасть духовному спокійно циркулювати, навіть якщо ви закриєтесь у печері.